Тімоті Моралес, професор американського університету, всю окупацію був у Херсоні. Хотів з родиною виїхати у перший день, але не вдалося.
I drove over, I picked up my ex-wife, I picked up my daughter, um, family members, and we drove to Zelenovka, where some more family members were, because that was on our route out on the Berislav Chaussee to Mykolaiv.
У перший день вторгнення я, моя колишня дружина, моя дочка та члени родини всі ми виїхали з Херсона до Зеленівки. Ми думали дістатися до Миколаєва через Бериславське шосе, але коли ми дісталися туди, уже йшли бої між українськими військовими та росіянами.
But when we got there, after we got petrol and we, we finally got to, um, to Zelenovka, there was fighting going on on Berislav Chaussee.
Якби не було дітей, я б спробував, але моїй доньці десять років і в неї чотирирічна кузина, тому ми не ризикнули.
There was uh, uh, Ukrainian.
У квітні Тімоті вдалося евакуювати родину на захід України. У Херсоні залишився сам.
I have an American passport and I have a British passport, and there's no way I was gonna get through the checkpoints at that point.
У мене були американські та британські паспорти, я ніяк би не зміг проїхати через блокпости.
So it's like,
В Україну він приїхав викладати англійську за освітньою програмою дев'ятнадцять років тому. сімнадцять з них жив і працював у Херсоні. В окупації Тімоті продовжував викладати онлайн студентам, які жили у Харкові, Києві, Одесі та за кордоном.
she's, um, okay, stereotype of, uh, I have a father and a son who are from Kherson. They found out about me. I had lots of offers of help, uh, from uh, not just my family, yeah, friends, but my students.
Досить багато людей мені пропонували допомогу, не лише родина, а й друзі та мої студенти зі всього світу.
Everybody was like, what, tell me what you need, I will send it to you.
Питали, що передати. Але проблема в тому, що десь з кінця квітня Херсон повністю заблокували і передати туди щось із західних країн було неможливо.
But the problem was that Kherson was essentially, uh, after, probably after about uh, April.
У Херсоні Тімоті доводилось переховуватись, на вулицю майже не виходив, проте одного разу російські військові з обшуком прийшли й до нього.
So I opened up the door and the Russian soldiers came in, and they spent like about an hour there looking for whatever.
Я відкрив, солдати зайшли у дім. До того часу я сховав свої документи, гроші і мобільний телефон. Вони спитали, де мій мобільний.
I'd hidden my passport, I'd hidden my money, I'd hidden my phone.
Я сказав, що його вкрали. Спитали, де документи. Я сказав, що вкрали теж.
Um, they asked me, did I have a phone?
Вони спитали, хто я за національністю.
I said, no, it was uh, stolen.
Я сказав, що ірландець.
They asked my documents. I said, yeah, stolen.
У мене два паспорти – американський та британський.
They asked me where I was from. I told them that I was Irish because uh, uh,
Я подумав, що ірландець – це найбільш безпечне та англомовне, що міг обрати.
У день звільнення Херсона, згадує Тімоті, сидів і дивився у вікно. Дома не було електроенергії та води.
I hadn't seen uh, any Russians at Tarot for like three days. Uh, hadn't seen any Z or B car, Russian car for maybe four days.
Я три дні на той час не бачив російських військових та машин з російськими прапорами. Аж раптом я побачив авто з маленьким українським прапорцем.
And uh, I saw this car with the flag and was like, and uh, I was like, okay, maybe it's just somebody being brave.
Спочатку подумав, що це хтось один дуже сміливий прорвався у місто, але слідом за ним їхала вантажівка з великим прапором України та українськими військовими у кузові.
Um, and then probably a couple of minutes later, a pickup truck came down the street.
Тоді я дізнався, що Херсон звільнили.
Зараз Тімоті в Одесі. Тут вперше за останні чотири роки почав викладати офлайн. Його першими учнями стали батько та син, які виїхали з Херсона. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.